Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Вифлеєму та знайшли Марію, Йосифа й немовля, котре лежало в яслях. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося вісім днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Одного разу до Ісуса підійшов чоловік і звернувся до нього: «Вчителю благий, скажи мені, що робити, щоби осягнути життя вічне». Інший євангеліст записує, що він звернувся до нього: «Вчителю добрий, скажи мені, що робити, щоби осягнути життя вічне». Ісус відповідає йому досить різко, говорить йому: «Чого ти мене називаєш добрим? Ніхто не добрий, лише один – Бог». В іншому місці євангеліст говорить: «Чого ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, лише один – Бог». Коли я почав розгортати, чому Ісус так різко зареагував і чому Ісус говорить, що добрий лише один Бог, і в дорозі усвідомлення і розуміння про благодать і про добро, звідки воно походить і хто є джерелом, я зрозумів і часто про це говорю і навчаю. І сьогодні це той момент, коли ми можемо про це знову з вами подумати, бо ми дякуємо за всі блага і добро, яке є, але нам потрібно усвідомити, що людина не є джерелом добра.
Коли Ісус говорить, я не є добрим, Він говорить, я є добрим, бо я черпаю добро зі стосунку з Отцем. Бо цей чоловік звертається до Ісуса, і він хоче, щоб Ісус йому став джерелом благо, благодаті, благословення. Цей чоловік каже, це так колись буває і у вас, може, в житті, або ми, як священники, не раз досвідчуємо, що людина би хотіла, щоб ми їй зробили щось таке, щоб їй було добре. Але ми не є джерелом. Людина не є джерелом. Тому найвідповідніше це скеровувати людину до джерела. Хочеш, він відповідає цій людині, хочеш е, мати добро в житті, хочеш мати благословення, живи по заповідях. Він говорить, я по заповідях живу з дитинства, мене приготували до першого причастя, я ходжу в церкву. Добре. А тепер іди продай все, що маєш, роздай вбогим і іди за мною. Я, а, а, я, як це? Як це продати все, що маю? А продати все, що маєш, це відпустити контроль над життям, відпустити от бажання тримати добро, здобувати добро, крутитися навколо добра. От, от це, це одна з трудностей наших, що ми хочемо затримати добро. Ми плануємо от так, щоб було так, як ми хочемо. І це десь природньо теж для нас, що ми хочемо, щоб було добре. Але якщо ми зациклюємося на тому добрі, як ми його розуміємо, і воно не пов'язується в нас з джерелом, ми попадаємо в ловушку, що ми зациклюємося на тому, що не відкриває нас на основне добро, на джерело. Тому навіть на простих речах ми, не знаю, плануємо кудись поїхати, і щось змінюється, ми не можемо туди поїхати. І ми починаємо злитися, бо думаємо, що тому, що ми туди не поїхали, тепер не будемо мати добра, яке ми собі запланували. І в той момент, коли ми починаємо так думати, ми закриваємося на джерело. Ще простіший приклад скажу. Хочемо кудись швидко доїхати, а затори, і починаємо злитися. А їх щораз більше навіть у Мукачеві.
Або із-за того, що хтось не так поїхав, ми починаємо злитися і на ту людину починаємо посилати якісь такі думки і слова, які не є благословенням. Тому я дуже часто говорю водіям: благословляйте. Господь говорить, благословляйте, всіх благословляйте, і ви благословенними будете. Благословляйте і будете благословенними. І коли ми усвідомимо, що ми не є джерелом добра, що людина не є джерелом добра, і якнайглибше це усвідомимо, ми будемо розуміти, чому нам потрібно вкладати зусилля, щоб йти до джерела. Ми приходимо сюди, ми йдемо до джерела. Ми прийшли сюди для того, щоб подякувати. Але в моменті, коли ми приходимо до джерела, що є ще дуже важливо, ми стаємо посередниками добра. Ми стаємо посередниками добра. Дивіться, одне з, з завдань, завдань, ну, якби це є, Господь нас створив так, щоб наповнювати нас добром і щоб добро діялося через нас. В моменті, коли ми закриваємось і не є відкриті на те, щоб добро діялося через нас, менше добра діється в світі, а значить, зло має більше місця. Ми деколись думаємо, я нічого не зробив, я не вкрав, я не вбив, в мене все добре. Дай Боже, щоби було не гірше. Але чи ти є відкритий на те, щоби бути посередником добра і постійно творити добро в цьому світі? Чи ти вважаєш на те, як твої думки, як твої слова вносять благословення в цей світ? Зрештою, усвідомте собі, що кожна наша думка і кожне наше слово є впливом на те, що відбувається в світі. Цього не потрібно лякатися, але це потрібно усвідомити, що мої думки, мої слова і мої дії вносять в цей світ те, що я думаю, те, що я говорю, і те, що я роблю. І це прекрасно, якщо ми це розуміємо. Це прекрасно, бо ми чуємо сьогодні, Марія плідна принесла Ісуса, Ааронове благословіння, яке нехай тобі Господь дасть це, нехай тобі Господь дасть це. Сьогодні мені вінчували в закристії перед службою. Це якраз той час, коли першого січня на Новий рік ми бажаємо один одному добра, благословення.
Віншуємо, пане газде, всі всі святки святкувати, то з дитинства я навчився, у миру, здоров'ю, на на рік все ліпше дочекати. Я не розумів, що це дочекати, це що, дочекати, доки газда дасть пару рублів, копійок, чи дочекати на на рік все більше благословення, дочекати, хай, хай ти побачиш благословення у своєму житті, нехай твоє життя буде благословенне. І тепер це наше завдання, це наша місія – благословляти цей світ. Бо Господь благословляє не лише нас, а через нас благословляє цей світ. І питання, я є джерелом благословення? Я можу бути джерелом благословення. І коли я відкриваюсь на благословення для мене і не затримую його для себе, я живу в потоці благословення. Це так ціль, щоб ми так жили, щоб ми жили в потоці Божого благословення, щоб джерела живої води, тобто джерела добра, джерела благословіння через нас постійно протікали. Це ціль, це спосіб життя. І знаєте, коли ми живемо так, то ми почуваємо себе сповненими. Життя в тут і тепер є сповненим. Бо джерелом добра і благословіння є Господь, живий Бог, який не для того є, щоб виконати наші бажання, щоб виконати наші плани, а для того, щоб наповнити нас своїм благословенням, і в цьому благословенні ми були спільними творцями добра в цьому світі. І тепер, брати і сестри, коли ми приходимо сюди подякувати, можливо, деколись у нас є такі теж бажання: Господи, прости, дякую Тобі, дай мені. Але усвідомимо собі знову і знову, що ми є тепер тут благословенням для цього світу. Ми є благословенням для цього світу. Ми приходимо сюди, дуже важливо, щоб ми чітко собі усвідомлювали, що наша молитва є благословенням для цього світу. Якщо б ми сюди не приходили, це би було набагато гірше в нашому світі. Тому усвідомимо собі цей дар, що ми приходимо бути обдарованими, а водночас ми є даром, і ми просимо, ми стоїмо, ми просимо, Господи, про Твій мир, про Твоє благословіння для цього світу, для нашої держави, для керівників, для всіх, хто трудиться про, про мир, про добро, про перемир'я, про, Господи, навернення грішників. Так, ми молимося за грішників, не проклинаємо їх, а просимо Тебе, щоби Ти їх навернув, щоби Ти захистив нас, щоби Ти визволив нас від страху майбутнього, визволив нас від всякого зла, де ми осуджуємо, обговорюємо, ненавидимо, проклинаємо, говоримо слова недобрі, темні, чорні, Господи, від цього всього нас визволи, щоби ми не вносили теж нашими діями, словами і думками зло, але щоб ми були плідними, плідними в Твоє благословення, в Твою силу і в Твоє світло через покров Пресвятої Богородиці і посередництво. Амінь.